Держави-члени ЄС під керівництвом польського головування прийняли спільну позицію щодо перегляду фармацевтичного законодавства. Це дало Раді ЄС мандат на подальші переговори з Європейським парламентом та Європейською комісією. Фармацевтичний пакет є першою великою реформою законодавства ЄС у фармацевтичному секторі з 2004 року. Він спрямований на краще забезпечення потреб пацієнтів, посилення конкурентоспроможності Європи та сприяння інноваціям. Міністр охорони здоров'я Польщі Ізабела Лещина заявила, що мета польського головування у сфері охорони здоров'я була досягнута.
Jeśli będziemy mogli zapewnić bezpieczeństwo i dostępność leków większej liczbie chorych, chorych na różne choroby, no to tylko z tego się po prostu będziemy cieszyć.
Якщо ми зможемо забезпечити безпеку та доступність ліків для більшої кількості пацієнтів з різними захворюваннями, це вже привід для радості.
Z mojego punktu widzenia ważne jest też to, że nasze firmy, polskie firmy produkujące leki uznają, że to jest sukces, uznają, że to jest
На мою точку зору, важливо також, що якщо польські фармацевтичні компанії вважатимуть це успіхом, то це також матиме значення для наших пацієнтів.